Привіт, друзі! У Бога є законні діти, а є незаконні. Але саме законні, вони отримують спадок, життя вічне, е, е, багатство нетлінне. Да? Е, і законні діти – це діти, які народжені по духу. Ісус Христос – це законний, да, син, Адам – це по плоті. Так само у Авраама були законні діти і по плоті, незаконні. І Ісус Христос сказав, що в Царство Боже війдуть саме законні, да, і сказав: відійдіть від мене всі беззаконники і незаконні. І те, чим ми займаємося в місії Слово Боже, це те, що ми виконуємо волю Божу, закон Божий, заповіді Божі. Бути законними дітьми Божими – це стати учнями Ісуса Христа. І перший крок для того, щоб стати дитиною Божою, потрібно покаятися, очиститися від гріха, хреститися в Отця, Сина,